А знаєте, чого я зараз хочу найбільше в світі? Миру і тепла, почути б думку світлу і пророчу, що ця війна далеко відійшла, що більше вже не буде стрілянини, а буде мир і радість між людьми, що прийдемо до світлої години, щасливо й любо заживемо ми. Ви уявляєте, яке це щастя буде? Працюють всі, у всіх достаток є, у вихідні відпочивають люди і роблять щось цікаве, щось своє. Енергія у творчість перельється, краса душі воскресне, оживе, і зовсім інше в нас життя почнеться. Над світом рідна пісня попливе і заворожить ласкою своєю, і зачарує ніжністю серця. Ми заживемо дружньою сім'єю, не буде щастю меж ані кінця. І будуть в нас рости здорові діти, веселі, добрі, мудрі, золоті. Ми будемо їх успіхам радіти. Вони щасливі будуть у житті. Я хочу миру над усе на світі. Я хочу тиші, спокою у сні. Я хочу цьому світові радіти, щоб солов'ї співали навесні, щоб рідна мова всіх нас об'єднала, чарівні квіти всюди зацвіли. Моя земля тривоги бід не знала, а люди всі щасливими були.